Мене звати Андрій, і моя історія – це свідчення про силу молитви, віри та дива, що трапляються навіть тоді, коли вже не залишається надії. Кілька років тому я потрапив у страшну автомобільну аварію в Києві на перехресті вулиць Глибочицької та Січових Стрільців. Це був звичайний день, коли, повертаючись додому з роботи, я не помітив, як інша машина на великій швидкості виїхала на мою смугу. Удар був жахливим. Мене негайно доставили до лікарні у критичному стані. Лікарі сказали, що шанси на моє одужання мінімальні. Численні переломи, пошкодження внутрішніх органів та сильна крововтрата загрожували моєму життю. Мене ввели у штучну кому, аби дати організму шанс на відновлення, але навіть після численних операцій лікарі не могли гарантувати, що я виживу. Моя родина жила у постійному страху, кожен день приносив лише незначні зміни. Лікарі попередили, що, навіть якщо мені вдасться вижити, я, скоріш за все, залишуся паралізованим або зі значними фізичними обмеженнями на все життя. Проте, у цей найтемніший момент моя дружина не здавалася. Вона кожного дня молилася перед іконою Святого Миколая, покровителя подорожніх і захисника у скрутних ситуаціях. Вона щодня приходила до лікарні, ставала на коліна перед іконою у каплиці і благала про диво. Всі, хто був поруч з нею, також почали молитися разом з надією на те, що Бог зглянеться на наші молитви. Тим часом, поки я залишався у комі, я відчував щось дивне, що важко описати словами. Хоча моє тіло залишалося нерухомим, свідомість була активною. Я бачив довгий, освітлений шлях, яким я ніби рухався вперед. Це було відчуття абсолютного спокою і безпеки. Я відчував, ніби хтось тримав мене за руку, підштовхуючи рухатися далі. Я бачив світло, що сяяло попереду, і відчував, як мій біль і страх зникали. Через кілька тижнів після аварії сталося те, що лікарі назвали медичним дивом. Я почав приходити до тями. Спочатку це були короткі моменти, коли я міг відкрити очі або відчути дотики, а згодом я повністю прокинувся. Мій стан, хоч і залишався важким, почав покращуватися з кожним днем. Лікарі не могли пояснити, як я вижив і як моє тіло почало відновлюватися так швидко після стількох травм. Через кілька місяців реабілітації я зміг повернутися до нормального життя. Моє тіло повільно відновлювалося, і я знову зміг ходити, працювати, бути з родиною. Тепер я точно знаю, що ті молитви, які моя дружина відправляла до Святого Миколая, зробили справжнє диво.
Я відчуваю вдячність за кожен день і за кожен момент, який можу провести з близькими. Це досвід, який змінив моє сприйняття життя, віри і того, що дива дійсно трапляються, якщо в них вірити. У ті давні часи жив один чоловік, відомий своїм безжальним життям і нечестивими справами. Його ім'я викликало страх у серцях людей, адже він був відомим грабіжником, що діяв без жалю і совісті. Незважаючи на всі свої злочини, він мав одну дивну звичку. Перед кожним грабунком він заходив до храму і щоразу ставив свічку перед образом святителя Миколая, звертаючись до нього з проханням про удачу в своїх темних справах. У глибині душі він вірив, що таким чином отримає захист святого і все мине гладко. Невідомо, що змушувало його робити це – залишки дитячої віри чи просто забобони. Але кожного разу, поки свічка горіла, він був упевнений, що вийде переможцем зі своєї чергової злочинної пригоди. Одного разу, коли він вкотре пішов на справу, все пішло не так, як він планував. Його несподівано викрили під час грабунку. Люди підняли тривогу і за ним кинулися в погоню. Він мчав лісом, не розуміючи, як це могло статися, адже він завжди ставав перед образом святого, ставив свічку, і до цього моменту йому завжди щастило. Погоня ставала дедалі ближчою, і грабіжник почав втрачати надію на порятунок. Він мчав, не оглядаючись, в серці відчуваючи страх, якого ніколи раніше не відчував. Нарешті, зовсім знесилений, він опинився на краю лісової галявини, де вже не було куди бігти. Лишалося тільки чекати неминучого. І тут його погляд зупинився на чомусь огидному. Мертвий кінь, що давно розкладався, лежав неподалік, виділяючи жахливий запах. Грабіжник відчував відразу, але у відчаї вирішив сховатися під гнилим тілом, адже це був його єдиний шанс врятуватися. Затамувавши подих, він заліз під труп, терпячи огидний сморід і бруд. Серце калатало так гучно, що, здавалося, переслідувачі могли почути його удари. Погоня наближалася, і грабіжник чув, як люди прочісували ліс навколо нього. Здавалося, що будь-якої миті його можуть знайти. Але з якоїсь дивної причини їх погляди не впали на його схованку. Вони пройшли повз і зрештою покинули це місце. Він залишився живим. Смердючий, брудний, але живий.
Коли все затихло, грабіжник, повний огиди, виповз з-під мертвого коня. Сморід був такий, що навіть він, звиклий до важкого життя, ледве міг його терпіти. Але водночас у нього в серці було почуття дивного полегшення. Він уникнув арешту, життя було врятоване. Але радість була недовгою. Несподівано перед ним з'явилася висока постать, що випромінювала дивне, неземне світло. Грабіжник застиг, не вірячи своїм очам. Це був сам святитель Микола. Його погляд був суворим, але в ньому читалося співчуття. Грабіжник не міг поворухнутися, його охопив жах і сором. Святитель подивився на нього і, нахмуривши брови, запитав: «Що це так смердить?» Грабіжник, що стояв перед ним у брудному одязі і покритий огидним запахом, опустив очі та пробурмотів: «Це я. Я сховався під мертвим конем, рятуючи своє життя». Миколай на хвилину задумався, а потім, подивившись на нього ще суворіше, промовив: «Так само смердять мені твої свічки». Грабіжник не одразу зрозумів значення цих слів. Він стояв, приголомшений і розгублений. Але потім слова святого почали проникати в його душу. Він згадав, як перед кожним злочином ставав перед іконою і просив святителя про допомогу, як ставив свічки з надією, що йому простять його гріхи. Але замість покаяння він продовжував обманювати, красти і грішити. Ця правда вразила його до глибини нуль. Він стояв, не знаючи, що сказати. Святитель Миколай промовчав ще кілька хвилин, а потім спокійно сказав: «Твої свічки смердять мені, як і твоє життя. Ти звертаєшся до Бога за допомогою, але не змінюєш своєї душі. Покаяння без щирості нічого не варте». Після цих слів святитель Миколай зник. Грабіжник залишився наодинці з темрявою і жахом свого життя. Але з цього моменту він більше не міг жити, як раніше. Усвідомлення його помилок, жахливого стану його душі вразило його до самого серця. Він почав щиро каятися і, залишивши своє темне минуле, повністю змінив своє життя. Ця подія стала початком його шляху до віри та спасіння. А слова святителя Миколая про смердючі свічки стали нагадуванням йому та всім, що без щирого покаяння жодні зовнішні прояви віри не матимуть значення.